Всім привітики! Сьогодні я хочу з вами розібрати одну дуже-дуже сильно цікаву тему. А саме ми з вами поринаємо у світ маркетингу. Так, і про що ми сьогодні розмовляємо? Це про маркетинг Labubu або Labubu. Я чула, якось його по-різному називають. Чесно кажучи, я тільки бачила ці іграшки на картинках, взагалі не вникала в їх історію існування, але зайнятися маркетингом – це дуже цікава тема завжди для мене, принаймні. Сподіваюся, для вас також. І ми з вами, звичайно, будемо поєднувати корисне з корисним, і тому ми будемо з вами розбирати текст однієї маркетологині і будемо з вами розбиратися з німецькою мовою і з маркетингом. Тож, поїхали. Wie Labubu zur Kultmarke wurde und was wir daraus lernen können. Як Labubu став таким культовим трендом або брендом, і що ми можемо з цього взяти для себе. Lernen aus irgendwelchen Sachen. Daraus lernen. Als Marketing-Expertin beobachte ich mit großem Interesse, wie eine scheinbar nischige Designerfigur zur weltweiten Sensation wird. Я спостерігаю з таким великим інтересом, як scheinbar, перший погляд, можна так сказати, на, на перший погляд нішова дизайнерська фігурка перетворюється на світову сенсацію. Labubu, Labubu, geschaffen vom Hongkonger Künstler Kasing Lung, Lang, inspiriert von nordischen Mythologie, erstmals zweitausendfünfzehn in illustrierten Büchern vorgestellt. Ist dank Pop Mart erst seit zweitausenddreiundzwanzig ein globales Phänomen. Ця фігурка вже існує з дві тисячі п'ятнадцятого року, але в тренді, чесно кажучи, я тільки позавчора, можна так сказати, почула вперше про цю річ, так що будемо розбиратися. Inspiriert, натхнений скандинавською міфологією, вперше представлений у дві тисячі п'ятнадцятому році у таких ілюстрованих книжках. Да? Почали також виробляти такі іграшки за цим мотивом. Schlüsselmomente des Erfolgs, да? Ключові моменти успіху. Ланч, und, але не той ланч, щоб покушати, звичайно, що ми таке любимо, звичайно ж, und Markenallianz. Тобто запуск, такий союз брендів або колаборація у дві тисячі дев'ятнадцятому році, zweitausendneunzehn kooperierte Kasing Long mit Pop Mart, doch erst та-та-та-та. Знову те ж саме нам кажуть, Durchbruch, да, der virale Durchbruch, справжній такий прорив, віральний прорив. Вони стали дуже відомі. Після запуску брил-, брелоків Labubu, mit Einführung von Labubu Schlüsselanhängern, це такі брелочки, in Blind Box Verpackung. Да, в такій упаковці, як Blind Box Verpackung або Blind Box. Потім я десь вставлю картиночку, ми подивимося, як вони виглядають. Чим, що ж вони робили? Що там сталося з ними, що в них звершився такий прорив? Promis als Beschleuniger. Да, тобто зірки були, виступали в такій ролі прискорювача. Erst Lisa von Blackpink, за, також знайду якусь картинку, вставлю вам тут. Postete ihren Labubu-Anhänger global, dann folgten Rihanna, Kim Kardashian, Dua Lipa, David Beckham і так далі. Oh my God, навіть ці зірки так, такою фігньою займалися, цікаво, правда? Да, вони купляли їх і опубліковували фоточки з цими фігурками. Третє, Blind Box, als Gamechanger. Да? Der Überraschungscharakter weckt Emotionen, Neugier und Sammlerlust, ähnlich wie bei Pokémon-Karten. Принцип якогось сюрпризу, да? Тобто ти не знаєш, що ж там буде таке цікавеньке, викликає емоції, цікавість і також якесь бажання таке колекціонувати, тому що вони дуже різні, і хочеться також їх колекціонувати як картки Покемон. Exklusivität und Verknappung. Ексклюзивність і обмежена доступність. Verknappung – це коли щось knapp. Минулого разу у мене було заняття з бізнес німецької, в мене жіночка запитала, що таке knapp. Да, це коли чогось дуже сильно мало. І Verknappung обмежують кількість чогось. Pop Mart nutzt limitierte Auflagen, regelmäßig nur geringe Stückzahlen je Release. Und Ergebnis? Warteschlangen, Hypes, teils sogar Auseinandersetzungen vor, vor Stores. Limitierte Auflagen, тобто обмежені серії і невеликі тиражі, geringe Stückzahlen, je Release. І як результат черги, Warteschlangen, Warteschlangen, черги, хайп і Auseinandersetzungen vor Stores, конфлікти перед цими магазинами, типу, ні, давай, це я була вперше, ні, я повинна все отримати, ти ні, да, тобто якісь файти. Algorithmus meets, а, да, тут у нас англійською мовою, Algorithmus meets user-generated content. Алгоритми, контент від користувачів. Це було як взаємопов'язані речі. З однієї сторони, всі були цим зацікавлені, да? І всі постили ці відоси, всі хотіли дивитися на ці відео, і контент-креатори такі також: о, цікаво, так, ми бачимо, що ці речі додають якогось хайпу, ми також їх собі купимо і будемо робити відео з цими об'єктами для того, щоб наші відоси були такими віральними, заходили на більш широку аудиторію. Да? І потім ми дивимося, TikTok knackt bereits eins Komma vier Millionen äh, Beiträge unter Labubu, Unboxing, Styling, Kuration. Der Content kommt von den Fans, nicht von Pop Mart. Алгоритми, да, і контент від користувачів. У TikTok, да, вже понад один і чотири мільйони дописів або відосів з цими Labubu, наприклад, unboxing, стилізація або підбір. Контент створюють саме фанати, а не ця компанія, яка їх створює. Monetäre Auswirkungen – це не дуже цікаво для маркетингу. Хоча, в принципі, можна також сказати, да? Тобто Pop Mart steigerte den Konzernumsatz auf dreizehn Milliarden R M B, якась валюта, один і вісім мільярдів U S D, тобто U S долар, wobei das Plüschsegment um über tausendzweihundert Prozent wuchs. Labubu allein brachte im Jahr zweitausendvierundzwanzig etwa vierhundertzehn Millionen U S D Umsatz. Тобто такий фінансовий ефект також з'явився у дві тисячі двадцять четвертому році. Ця компанія Pop Mart досягла виручки близько тринадцяти мільярдів, а це ці китайські юані, це приблизно один вісім мільярдів доларів США. І сегмент плюшевих іграшок також зріс на понад тисячу двісті відсотків. І Labubu самостійно приніс близько чотириста десять мільйонів доларів США.
Als Zielgruppe. Дорослі, да, як цільова аудиторія. Auffällig. Auffällig, тобто щось кидається в очі, бросається в глаза. Käufer sind überwiegend achtzehn plus, oft Frauen. Käufer sind keine Kinder, sondern Erwachsene, die Nostalgie und Lifestyle verbinden. Покупці у нас переважно старші вісімнадцяти років, жіночки, це не діти, а дорослі, які поєднують, наприклад, да, ностальгію з е, е, лайфстайлом. Вони згадують, там, не знаю, як вони були дітками, поринають у дитинство, романтизують це все. Skalierung und Herausforderungen. Expansion in U S-Stores, Blindbox-Automaten, geplante U S-Erweiterungen, fünfzig weitere Stores bis Ende Jahr. Doch Engpässe führten zu temporären Verkaufsstopps, наприклад, zum Beispiel U K, United Kingdom, Sicherheitsprobleme, Schwarzmarktpreisen von bis zu neuntausendfünfhundert U S-Dollar für seltene Exemplare. Як воно все потім розвивалося і якими проблемами або викликами вони зіткнулися, це те, що дуже великий хайп був, це привело Engpässe, це дуже, коли дуже мало продукту якогось, дуже мало залишку, і це привело до таких тимчасових пауз, да, у продажі, проблеми з безпекою, те, що почали продавати ці іграшки на чорному ринку, і ці ціни досягали дев'яти з половиною тисяч доларів за такі дуже рідкісні екземпляри. Marketing Insights und Learnings. У нас німці дуже люблять використовувати англійські слова, тому вчіть англійську також сто відсотків. Ugly Cute als Kraft. Bewusst unperfekt, sofort wiedererkennbar, mit hohem Coolness-Faktor. Schafft kultigen Appeal. Вони такі трошечки якісь дивакуваті, не дуже гарні. Гарні, не дуже гарні, але такі все одно миленькі. Ну, і це використовувалося як така сила. Заздалегідь вони були не ідеальні. І з рахунок цього також дуже швидко їх можна було впізнати. І типу вони такі круті. Wow, oh my God. Nostalgie trifft erwachsene Zielgruppe. Erwachsene Käufer greifen nach dem Spielkind in sich selbst. Ностальгія поглинає просто цих, <laughs> цю дорослу цільову групу. Дорослі покупці, вони просто хочуть віднайти знову цю дитинку, яка хоче гратися у самому собі. Emotionale Nutzerbindung durch U G C und Community und vorhersehbare Kombination aus Sammeln, Social Sharing und Lifestyle Statements. Те, що вони потім почали також емоційно прив'язуватись до цього, да, ці всі контент-креатори, вони також почали розповідати про те, як вони їх збирають, як вони, не знаю, дуже класно вписуються в їх лайфстайл. Gamification durch Blindboxen oder Blindboxen. Die Spannung beim Öffnen motiviert Mehrfachkäufe und steigert die Kundenbindung. Гейміфікація через такі коробочки, через це люди такі знервовані, такі от, як, як це називається, присмак, коли вони відкривають ці коробочки, і це мотивує людей на те, щоб вони знову купляли і купляли ці іграшки, і також підвищує емоційний зв'язок між покупцями і об'єктами. Об'єктами я називаю ці іграшки просто. Strategisches Event Marketing, limitierte Kooperation, zum Beispiel mit Coca-Cola, One Piece, Louvre, mm. schaffen Sammleranreiz und Brand Collaboration. Це стратегічний івент-маркетинг, лімітірте, лімітовані якісь версії, наприклад, те, що вони робили з Coca-Cola. Треба подивитися, я знайду фоточки і також тут вам десь поставляю. Вони провокують цю мотивацію, щоб колекціонувати ці фігурки, і також колаборація з брендами. Labubu zeigt eindrucksvoll, wie durch gezieltes Zusammenspiel aus Design, Überraschungseffekt, Community Engagement und Promi-Cachierung ein Nischenprodukt zur globalen Lifestyle-Marke wird. Labubu Дуже яскраво показує те, що як цілеспрямоване поєднання дизайну, ефекту сюрпризу і також залучення якоїсь спільноти, да, community engagement, підтримка зірок може перетворити, да, на перший погляд такий нішовий продукт на глобальний lifestyle бренд. Поради, да, Deutsche Unternehmen sollten mitnehmen. Ermögliche Raum für U G C, lass die Zielgruppe mitgestalten, щоб ці люди, які використовують також ці продукти, щоб це все все-таки якось мотивувалося, підтримувалося, щоб люди, які це використовують, також створювали контент і таким чином підтримували цей ажіотаж. Setze auf Überraschung und Exklusivität, limitierte Verfügbarkeit. Робіть ставку на сюрприз і ексклюзивність, і також обмежуйте доступність. Тобто кажіть: ні, у нас тільки залишилося два, дві іграшки, все, більше нічого немає. Kombiniere Nostalgie-Momente mit emotionalem Storytelling, поєднуйте моменти ностальгії з таким емоційним сторітелінгом. Arbeite mit Mikronischen statt nur für Massenmärkte. Erwachsene Sammler sind kaufkräftig und wachsend. Орієнтуйтеся на такі мікронішеві сегменти, а не лише на масовий ринок. І потім те, що Erwachsene Sammler, дорослі колекціонери мають більш високу купівельну спроможність, да, тому що вони працюють, у них є більше money-money, у них є можливість, щоб купувати якісь більш дорожчі речі. Und wachsend. Цей сегмент збільшується, тому що люди у нас виростають, починають працювати, да, закінчують школу або закінчують університет, починають працювати, і у них з'являється також money-money. Це був такий короткий розбір статті про маркетинг. Сподіваюся, що вам було дуже-дуже цікаво, і ви також зможете якось собі це використовувати в ваших брендах або у ваших, на вашій роботі. Побачимось з вами у наступних серіях. Чао-чао!